Всім доброго дня. Давайте сьогодні поговоримо на таку тему, <clears throat> які рекламні банери працюють, да? Для товарів та для послуг. І так, для товарів працюють креативні фотографії, що демонструють товар у дії, допоможуть потенційним покупцям уявити, як він змінить їхнє життя. Спробуйте варіації з фоном, ракурсами та додатковими аксесуарами. Тобто, про що це говорить? Я з особистого досвіду рекомендую вам. Реклама для товарів добре працює кільцева галерея, де ми запускаємо <clears throat> перший банер, це ми замовляємо банер у рекламного дизайнера. Він у нас буде як перший. І 9 – це у нас буде 9 фотографій. 9 фотографій ви маєте робити в різних ракурсах, ви маєте робити на різних фонах, тестувати з різними аксесуарами. Якість фотографії має бути дуже сильною. Я б даже вам рекомендував би наймати фотографів та робити фотосесії, тому що зараз ну, контент – це 50% успіху. Тому раджу вам прислухатися до моєї поради. Також для товарів ще добре працює рекламний банер, так, який ми замовляємо у motion дизайнера, і ми запускаємо його на ціль трафік для того, щоб зібрати аудиторію. Зібрати аудиторію для того, щоб далі створити ретаргети та на основі ретаргетів створювати різні луклайки. На луклайки ви маєте робити рекламні банери і писати такі текста, які зв'язані з тією аудиторією, на якій основі ви будуєте. Наприклад, якщо ви будуєте луклайк на основі людей, які вже у вас купили, то і офер має бути для тих людей, які вже готові купити. Я думаю, з цим понятно. Також можна і тестувати відеокреативи. Тобто потрібно тестувати все, але я вам пояснив основу, яка працює. Для послуг дуже добре працюють відеоролики. Просто на відеороликах ви можете пояснити особливості та переваги своєї послуги. І рекомендую ролики знімати гарної якості і давати дизайнерам, щоб вони обробляли. Тому що я повторюся вам, що зараз дуже сильно працює візуал. Візуал має бути крутим. Це я вам пояснив основи основ. Але я вам рекомендую тестувати для товарів як і статистичні банери, так і відео. І для послуг як відео, так і статистику, і статику. Далі ви просто дивитеся на реакцію своєї аудиторії, що їм подобається, лайкають, коментують. І вже на основі цього робите свій аналіз, і ви вже розумієте, які рекламні банери працюють. Тобто такої формули немає, да, шаблону немає такого. Я думаю, цей урок був такий маленький, але корисний. Підписуйтесь на мій YouTube канал, буде дуже багато корисних роликів. У мене тут все буде про маркетинг. Дякую за увагу.